Олена Агамян, чудовий художник і блискучий педагог, назвала виставку дитячих робіт «Над рівнем моря», щоб у самій назві підкреслити непересічні таланти маленьких киян. Музична школа номер 1 в центрі Подолу запросила її викладати малювання навіть найменшим дітям. Починаючи від 4 років, майбутні музиканти навчаються висловлювати своє сприйняття світу і мовою зримих образів. Та й музику малюють діти, бо їхні серця відкриті красі й не захищені життєвим досвідом. Тому оберігають їх любов'ю і викладачі музичної школи, і вчителька малювання, і, звичайно, батьківська мудра любов.
Мені хочеться сказати, яка велика роль просто освіти художньої в житті наших дітей. І просто хочеться сказати про батьків. І просто честь і хвала тим батькам, котрі зараз в наш скрутний час знаходять кошти на те, щоб діти отримували освіту. Я мала багато дуже спілкування з цими дітьми, я з ними робила воркшопи, і я знаю, що це прекрасні, виховані, контактні діти, котрі абсолютно точно не мають ніяких проблем в загальноосвітній школі. І, звичайно, хочеться, щоб хтось все ж таки допомагав художній освіті в Україні, тому що освіта на рівні студій і дитячих художніх шкіл – це надзвичайно важливо. Ну, особисто я вийшла із студії Палацу піонерів. І звідтіля вийшло багато видатних непересічних художників. І я ніколи в житті не забуду свою студію на Десятинній вулиці.
Завуч музичної школи номер 1 Оксана Бичкова підкреслила, що ця виставка в бібліотеці будинку вчителя відбулася завдяки підтримці віртуальної галереї Дмитра Бражника. Комп'ютер входить в наше життя активно, як колись телевізор. І твори київських художників бачать тепер і через комп'ютерну мережу у Відні, Берліні, Лондоні. Ці надзвичайні малюнки маленьких киян, вихованців Олени Агамян, можливо, порадують не лише нас, земляків, а й глядачів інших столиць світу. А завершити цей маленький репортаж хочеться цитатою одного з видатних київських художників, який раніше бачив ці малюнки. Матісс може спати спокійно, зміна йому росте.